Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Напередодні Дня медичного працівника 26 липня 2024 року у Національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит» відбулася презентація нової пам'ятної монети «Країна супергероїв. Дякуємо медикам». А вже 30 липня монета була доступна до купівлі в інтернет-магазині НБУ. Мені пощастило її придбати. І от нарешті тільки вчора її доставили, майже через місяць. Інтернет-магазин НБУ знов вражає своїм відношенням до клієнтів. Але не будемо про погане, краще давайте розпочинати огляд, а перед початком не забувайте підписатись на канал. Презентували нову пам'ятну монету голова Національного банку Андрій Пишний та генеральний директор «Охматдит» Володимир Жовнір. Вони вручили перші пам'ятні монети працівникам «Охматдиту», відзначеним за багаторічну працю та професійні заслуги. До Дня медичного працівника хочу сказати, що наші медики найкращі. Після ракетної атаки РФ на Охматдит запам'яталось, як усі працювали як єдиний механізм, аби ми нікого не втратили. Заспокоювали батьків та дітей, тягли речі та допомагали евакуювати дітей, рятували людей з-під завалів, розчищали шлях для швидких і пожежників. Однак все ж таки російська ракета забрала життя двох людей – нашої лікарки та відвідувача. Цього ми ніколи не забудемо. Попри всі спроби ворога зруйнувати Україну, я впевнений, що і наш колектив, і все суспільство ми зробимо все можливе, аби Охматдит став ще кращим та потужнішим, ніж до атаки, зазначив Володимир Жовнір. Пам'ятна монета присвячена самовідданій праці медичних працівників України, які рятують тисячі життів як у тилу, так і на передовій. Ця монета є символом вдячності та поваги до тих, хто не шукає слави, але заслуговує на найвище визнання. Вона відображає незламний дух України, де кожен медик – це супергерой нашого часу. У часи випробувань, коли снаряди війни безжалісно розсікають українське небо, серед нас є невтомні вартові життя, герої, які володіють силою людяності та милосердя, наші медики. Під ворожими обстрілами і гулом сирен наші янголи в броні з честю виконують свій обов'язок. Парамедики вивозять поранених з поля бою, хірурги проводять нескладні операції, зупиняють кровотечі і витягають уламки з пошматованих тіл. Акушери приймають пологи в бомбосховищах, медичні сестри доглядають і підтримують пацієнтів, даруючи надію на одужання. Це лише маленька частина прикладів надзвичайного героїзму медичних працівників, які у таких важких умовах виявляють сміливість, рішучість та професіоналізм, рятуючи тисячі життів. Українська система охорони здоров'я зазнала значних випробувань протягом останніх років. Але навіть попри тривоги і блекаути, лікарні продовжують працювати, а наші медики на передовій, у мобільних шпиталях, у госпіталях щодня виборювати найцінніше.
До 2023 року своє професійне свято працівники сфери охорони здоров'я відзначали в третю неділю червня. Проте в червні 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким встановив нову дату Дня медичних працівників. Це рішення стало символом чіткого усвідомлення того, що ті, хто рятує життя, не можуть мати спільної дати святкування з тими, хто його забирає. Тому відтепер, саме 27 липня, ми вшановуємо кожного, хто своєю працею, самопожертвою та любов'ю до людей оберігає нашу країну, рятує життя на передовій і в тилу. На реверсі монети в центрі композиції змодельовано смужки бинта, що перетинаються. Вони ніби ізолюють рану, накриту рукою медика, яка немов зцілює і тамує біль. Це символізує самовідданість та професіоналізм медичних працівників, які борються за життя людей у найскладніших обставинах. На аверсі монети зображена стилізована смужка бинта, на якій проступає кров у формі абрису території України. Це незагойна рана в серці кожного українця, яка постійно болить і кровоточить. Угорі на дзеркальному тлі викарбовано напис «Україна», праворуч від напису «Малий державний герб України». Під бинтом унизу праворуч номінал монети 5, графічний знак гривні та рік карбування монети 2024. Унизу ліворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Пам'ятна монета «Країна супергероїв. Дякуємо медикам» має номінал 5 гривень. Її виготовлено з нейзильберу. Маса 16,54 грами, діаметр 35 мм, тираж оголошений 50 тисяч штук. Гурт монети рифлений. Ця пам'ятна монета є своєрідним символом вдячності та поваги до тих, хто не шукає слави, але заслуговує на найвище визнання. Вона ще раз підкреслює незламний дух України, де кожен медик – це борець за її майбутнє. Дякуємо вам, медики України. Ви – супергерої нашого часу, якими захоплюється весь світ. Це вже четверта монета із серії «Країна супергероїв». І мені пощастило придбати їх всі. А як у вас з цим справи? Пишіть в коментарях, чи вдалося купити цю монету або попередні. Ну і звісно, ставте вподобайки під оглядом, якщо вам було цікаво. Сподіваюсь, що було. Та обов'язково підписуйтесь на канал, а я буду чекати вас на наступних оглядах. До зустрічі!